Ось цьому ЗІЛу більше 30 років. І хоча, як каже народна приказка, стільки не живуть, корецькі волонтери повернули автомобіль до роботи.
Займались півтора тижня. Це що пішло більше часу на зварку нам. Плюс зробили душову, там можна навіть помитися.
Це командно-штабна машина. Гурт волонтерів, котрий її ремонтував, подбав про комфорт військових у польових умовах. Юні майстри, котрі ремонтували цю машину, кажуть, що командир військового підрозділу зможе жити і керувати в ній майже рік. Волонтер Тарас Долюк демонструє роботу машини. Каже, заводиться з півоберта, так і має бути, адже все підкрутили та змастили, от лише не фарбували, але це і не потрібно.
Машини, які пофарбовані від волонтерів, приходять, їх в першу чергу і цілять сепаратисти. Щоб це. Якщо машина не виглядає дуже блискучою і цей, то їй щастить більше. Бо сепаратисти знають, що ці машини пофарбовані, то це зроблені волонтерами. І навмисно їх стараються знищити в першу. Це. А так як ця машина для командира, то вона має бути, наоборот, більш непримітною.
Підтримати бійців АТО приїхали і керівники області.
Адміністрація, зібравши кошти з своїх управлінь, структурних підрозділів, які внесли свій вклад і вносять свій вклад в перемогу України над зовнішнім агресором, зібрали кошти для закупівлі термобілизни. Ці кошти зібрало управління культури обласної держадміністрації. Це бібліотекарі. Я, до речі, хочу сказати, що обласна бібліотека зібрала понад 8 тисяч гривень.
Термобілизну корецьким бійцям зголосився передати Олександр Солоненко. Побувавши на передовій, боєць каже, потреба у цьому є, бо у польових умовах одяг та білизна швидко зношуються.
ХБшка розрахована на 6 місяців, то вона фактично за 2 місяці, 2,5 зношується в дранті. Якщо це восени відбувається там в окопі, то це місяць-півтора.
Олександр Солоненко подякував землякам за турботу. Боєць каже, інколи навіть дитячий малюнок може зігріти серце солдата. Тим часом місцеві дітлахи вже наступного року отримають подарунок від обласного керівництва.
Дитячий садочок має бути відремонтований. Я думаю, що вже в слідуючому році буде дитячий садок, на який ми приїжджали в тому році і дивилися, в якому він жахливому стані.
А корецькі малечі з нагоди свята в центрі міста організували купу розваг та веселощів. Всі бажаючі змогли покататися на конях, переглянути мультфільми та розважитись на атракціонах. Алла Сищук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».